Вітаю вас, шановні друзі. Ну що, ви ще не втомилися від постійних перемог, які транслюють в єдиному телемарафоні та пропагандонські телеграм-канали? Ну тоді слухайте трошки правди. Почнемо із військового пабліку Deep State, який сьогодні опублікував, що ворог просунувся у північному, Дружбі, Завітному, біля Новгородівки та Григорівки. Також тривають бої у Нью-Йорку. Щодо Нью-Йорку, я вже казав, що ще три дні тому русняві телеграм-канали писали, що Нью-Йорк повністю перейшов під контроль Російської Федерації. При цьому в той же момент Deep State писав просто, що змінилася лінія фронту. У Нью-Йорку змінилася лінія фронту. Ніхто офіційно втрату Нью-Йорку не підтверджував, ну я думаю, ніхто цього найближчим часом і не буде робити. Особливо це стосується Генштабу. Ну але далі більше. Народна депутатка Мар'яна Безугла, у якої ну дуже багато таких скандальних заяв, але інколи вона розказує дуже невигідні для української влади, але все-таки правдиві речі. І ось що вона вчора заявила. Що відбувається в Донецькій області? Наші підрозділи виводять звідти, полишаючи цілі смуги фронту на призволяще. Боєприпаси не додають, росіяни проходять через порожні фортифікації. За таких обставин окупація Покровська лише справа найближчого майбутнього, а Торецьк завершує свої останні дні. Ну і саме головне, що уточнила Мар'яна Безугла, виглядає так, ніби ми віддаємо Донеччину. А я вже неодноразово, друзі, повторював і писав на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, що оцей весь спектакль під назвою «Наступ на Курську область», все це зроблено з однією метою, для того, щоб здати Донецьку область. Всі оці брехливі казки від української влади про те, що це робиться для того, щоб обміняти землі там і так далі, це все повна брехня. Після того, як Генштаб забрав із найгарячіших ділянок фронту найкращі і найпідготовленіші підрозділи і кинув їх на Курський напрямок, російська армія почала просуватися в два, а то й в три рази швидше. І те, що українські пропагандони розказують, що Збройні сили України в Курській області захопили там сто-п'ятсот тисяч кілометрів, квадратних кілометрів території і десятки населених пунктів, а то вже і сотні населених пунктів. Але вони не уточнюють, що один Покровськ вартує всіх тих населених пунктів, які захопили Збройні сили України. Тому що там села і хутора по сто, по двісті, по п'ятсот людей. А тільки в Покровську і Мирнограді проживає більше ста тисяч людей. Я вже не кажу за населені пункти, які знаходяться біля цих великих міст. Тому, поки пропаганда хвастається квадратними метрами, захопленими в Курській області, тут, у себе, в Донецькій області, страждають не квадратні метри, страждають люди. І люди змушені виїжджати, тому що йде примусова евакуація, бо ворог стоїть вже за десять кілометрів біля Покровська. Ну і саме головний момент, я нагадаю, що в двадцять третьому році Інститут вивчення війни писав, що в планах Російської Федерації захопити повністю Донецьку та Луганську область до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Як бачимо, Русня свої плани реалізовує. Ну а українська влада завдяки отаким от курським авантюрам максимально їм в цьому допомагає.